Російська нафта під ударом. Є С пропонує знизити цінову стелю з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель і внести до санкційного списку ще сімдесят сім танкерів тіньового флоту. Якщо до ініціативи приєднається С Ш А, це стане серйозним ударом по російському експорту. Грецькі перевізники, які досі возять російську нафту, просто зникнуть із ринку, а замінити їх росіяни просто не встигнуть. Результат – менше експорту, дорожчий фрахт і менше грошей у російському бюджеті. Але є ризикова змінна – можливе загострення між Іраном і Ізраїлем. Якщо буде ескалація, ціни на нафту можуть різко зрости, і тоді удар по Росії буде не таким болючим. Ключове питання – чи погодиться С Ш А? Бо без Вашингтону тиск буде лише наполовину ефективним. Та навіть у такому разі удар по російському бюджету неминучий. Підписуйтесь, щоб отримувати зважену аналітику про головні події у світі політики та економіки.